Ви, як завжди, наші мрії воплощаєте в життя.
Кожного дня майже люди виїжджають, тому що прильоти. То збираєтеся, їдемо.
Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ми разом з фондом «Сильні, бо вільні» розпочинаємо новий проект, який буде для нас також особливою нагодою творити добро. Це евакуація людей, які зараз потребують в Херсоні того, що найважливіше.
З вами так само зробимо, спустимо, щоб ви по ступенькам не йшли, я вас їх влаштую на ручки, до машинки і все буде все.
Меня Игорь так.
Ну вот я вообще-то.
Игорь, это ты?
Нет, это.
Ой, не узнала тебя ты.
Зараз Херсон знаходиться під постійними обстрілами, як зараз чутно, так само сирена. Кожного дня постійно 24/7 обстрілюють. Люди вже просто не можуть знаходитись тут, просять дуже багато. Це є маломобільні люди, це є люди з дітьми, зовсім маленькими дітьми, люди з тваринами. Є люди, в кого нервовий зрив, є після прильотів люди, після потоплення вже
Он меня на руках носил. Так я не узнала. Ничего себе, почти скорая.
Ми хочемо, щоб цей автомобіль і для перевезених лежачих, маломобільних служив херсонцям і всім тим, хто їх потребує. Величезна подяка. Bardzo dziękujemy panu Zygmuntowi Skołożyńskiemu, Neon Efekt, za to, że jesteście z nami.
Bardzo дякую за допомогу мешканцям Херсону.
Дякую.